Шановні тернополяни, вас зустрічає наша делегація на чолі із головою Золочівської районної ради Олегом Орестовичем Банахом, першим заступником голови Золочівської районної державної адміністрації Ігорем Миколайовичем Нижником. Прошу.
Шановні гості наші з Тернополя, вас щиро, з відкритою душою вітає земля Маркіяна Шашкевича, наш рідний квітучий Золочівський район. Ну, вперше на Львівщину вступаєте в наш район, тому я вам бажаю в першу чергу гарного настрою, плідної співпраці з нашими колективами, ну і незабутніх самих хороших вражень після тої поїздки і особливо після зустрічі в Золочівському районі. Дуже раді бачити вас.
Я вітаю всіх вас із початком такого потужного мистецького проекту на теренах вашої області, нашої області, у сфері духовної культури, відродження, ну і всього самого найкращого, що може бути сьогодні у тих людей, які чесно працюють на нашій благословенній українській землі, виховують дітей, ну і долучаються, без сумніву, до збереження всіх тих добрих традицій, які сьогодні мають місце на нашій славній Золочівщині.
Тож гостей ласкаво просимо.
Ой, зелене жито, зелене, хороші є гості у мене. Зелене є жито при межі, хороші є гості від душі. Зелене є жито при межі, хороші є гості від душі. В Львівській області вас вітає, з хлібом, сіллю всіх зустрічає. Зичимо здоров'я вам багато, хай у сім'ях буде достаток. Зичимо здоров'я вам багато, хай у сім'ях буде достаток. Ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла.
Щедрий Золочівський край чудовий звичай має, на рушникові коровай гостям своїм вручає. Прийміть цей дар як символ щедроти, любові, єдності і миру. Ми зичим вам здоров'я, доброти, а від життя ми зичим тільки позитиву.
Щоб все те, що ви задумали, хай у вас здійсниться, тепла родинного вам, затишку, любові і, саме головне, мирного неба. Здоров'я вам, всім вашим сім'ям, людям, які з вами співпрацюють, і Божого благословення.
Дякую.
П'ятий рік у цьому славному, гарному селі, краєвидному. Що можемо сказати, що наша Україна є багата на все. На все багата. На краєвид, на родовища, на святі місця дуже багато, де ми тільки не поїдемо по Україні, а головне по Галичині, святих місць є дуже багато. Ми зараз з вами є присутні на святому джерелі <clears throat> села Плугів.